Освітня програма «П'ять кроків до здорового харчування» фінішувала на Хмельниччині. Вона тривала у школах впродовж чотирьох місяців. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України проводили просвітницькі заходи про користь та шкоду їжі для учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Взяв участь у проєкті і Хмельницький ліцей номер шістнадцять.
Нам дуже приємно, що ми отримали таку можливість серед п'ятнадцяти закладів у Хмельницькій області брати участь саме у проєкті «П'ять кроків до здорового харчування», тому що, як на мене, це дуже важливий проєкт. Ми брали участь у челенджах, діти створювали тарілку здорового харчування, вони малювали, вони вирізали, вони знімали відео того, як вони готують страви.
Підсумковим завданням для дітей було скласти власну тарілку збалансованої їжі, поділитися фотографією у соцмережі. Арсеній Поліщук, учень десятого класу, зібрав у своєму збалансованому меню гречану кашу, смажене м'ясо й додав овочів, тож отримав нагороду. Хлопець каже, завдяки програмі не лише дізнався нове про здорове харчування, а й змінив свій раціон.
Я почав використовувати менше солі, в цілому менше спецій почав використовувати і почав більше додавати фруктів та овочів. Раніше я думав, що достатньо всього невеликої кількості, але після проходження програми я зрозумів, що було б добре добувати, добувати, додати до раціону свого і овочі, і фрукти, і в цілому контролювати свій раціон.
Отримала приз за свою тарілку здорового харчування і Єлизавета Калуцька, учениця дев'ятого класу.
Також вітаємо. І ваш диплом. Тримайте.
Дівчина поділилася новою для себе інформацією із сім'єю. Каже, рідні підтримали ідею внести зміни до звичного раціону.
Можливо, в якійсь мірі змінилося. Я стала більш дивитися до їди, яку я їм. Е, також нам давали листівки, е, там, де писали всі, ну, продукти. Ось, і я старалась їсти здорову їжу. Сім'ї розповідала. Моя мама також до цього дуже позитивно ставиться.
За підсумками фінального завдання організатори визначили переможців. Із ліцею номер шістнадцять таких семеро. Вони отримали подарунки – екоторби, багаторазові пляшки для води та відзнаки. Дісталися презенти й іншим учасникам програми, а також пам'ятний дарунок для школи – пазл та грамота.
Цей проект ми реалізували спільно з Центром громадського здоров'я України за підтримки Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні, Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної військової адміністрації та у партнерстві з Національною асоціацією громадського харчування. Дякуємо за подарунки, за грамоти, за відзнаки.
Загалом участь у лекціях на тему здорового харчування взяли понад три тисячі учнів та чотириста двадцять вчителів із п'ятнадцяти навчальних закладів Хмельницької області. Дарія Курнос, Павло Романюк. Новини міста.